Офіційного представника ініціативної групи. Третє. Про форму підписного листа для збирання підписів на підтримку ініціативи про відкликання депутата Криворізької міської ради Антонова Дмитра Андрійовича за народною ініціативою. Давайте проголосуємо за затвердження порядку денного. Хто за?
Знаєте, поки не сказали,
Ну, там 75%, там надо как вот. Не, ну я бы сейчас надо писать, сейчас не надо. Не надо 100%.
Зараз ми навчимося працювати і будемо досить швидко. Краще, ніж система Рада в міськраді. Хто утримався? Шановні, порахуйте, будь ласка, голоси. Шановні, хто зайшов трошечки пізніше і не був на сигнальному голосуванні, будь ласка, до кінця цього першого засідання не голосуйте. У нас буде ще 10 засідань, і у нас кворум є на сьогодні. Тому що у нас не було плутанини, хто не брав участь в сигнальному голосуванні, щоб вас не рахувало, не голосуйте на цьому першому засіданні. Буде ще 10, ми проголосуємо.
Да, сигнальное голосование ничего не значит. Это просто кнопка.
Підсумки голосування: 358 за, утримались жодного, проти жодного.
Она не влияет на результат. А когда будет официальное голосование, там уже будет точно посчитаться. Это просто сигнал, чтобы не сбиться с единственное, пока ну, не уверены, что есть слышится, делают сигнал. Оно не пишется в протоколе. Это просто как бы сигнал. Проверь, проверь.
Панове, як вам така пропозиція? І, до речі, підказуйте, нормально чи ненормально, законно чи незаконно. Якщо ми будемо голосувати за, точніше спочатку ми будемо голосувати утримався, потім проти, і потім...
Не, ну это сигнал, он не пишет, нет. Ну, я плохо слышу.
Окей, ладно, всі готові працювати, голосувати, чекати, поки прорахуємо, так?
Не-не-не, там совсем по-другому.
Хорошо, все. Добре. Отже, перше питання. Про внесення пропозицій щодо відкликання депутата Криворізької міської ради Антонова Дмитра Юрійовича за народною ініціативою. Добре, у нас 11 засідань, друзі. Виборці Кривого Рогу невдоволені роботою депутата Криворізької міської ради Антонова Дмитра Андрійовича і пропонують відкликати його на підставі пункту 3 частини 1 статті 37 Закону України про статус депутатів місцевих рад. У зв'язку з невідповідністю практичної діяльності депутата основним принципам і положенням передвиборчої програми партії, яка виключенням цього депутата чітко заявила про це. Невиконанням депутатом місцевої ради, передбачених статтею 16 Закону України про статус депутата місцевої ради, зобов'язаний звітувати перед виборцями, проводити зустрічі з ними. Це підтверджується також систематичними пакетними голосуваннями, особливо у питаннях, які стосуються розподілу бюджету або земельних ресурсів. Голосування за виключення з порядку денного ряду важливих питань, не голосування або непідтримка місцевих петицій або питань, які стосуються прозорості влади. У зв'язку з цим мешканці Кривого Рогу вносять пропозицію про відкликання депутата Криворізької міської ради Антонова Дмитра Андрійовича за народною ініціативою.
Фракція РПЛ, яка тепер не РПЛ, а яка тепер, да, яка тепер депутатська група за успішний Кривий Ріг. Тобто, дивіться, головна підстава, як дійшла до висновку ініціативна група, головна підстава – невиконання програми партії. Програму партії він фізично не може виконувати, тому що він не є членом партії і ніяким чином не асоціюється з цією партією. Від партії РПЛ, Радикальна партія Ляшка. Є бажаючі обговорити, тільки давайте дуже коротко, у нас 11. Давайте. Окей. Хорошо. Ставлю на голосування питання про відкликання депутата Криворізької міської ради Антонова Дмитра Юрійовича за народною ініціативою. Хто за, будь ласка, тримайте, поки лічильна комісія не порахує. 5, 34, 35, скільки? 31, 40. Хто ще у нас там на лівому фланзі? 34.
50 слева. 17, 17, 15,
Не повідомляли ще? 33 і 14.
17 человек. Так, и 15 200 плюс
Балкон пораховано? 75.
5, якраз депутати.
Добре, поки рахують, панове, тепер увага, зараз важливий момент. За законом має бути обрана ініціативна група, яка буде збирати підписи.
Саме главное.
Тобто те, що ми сьогодні робимо, це тільки ми ініціюємо, всі розуміють, так? Це ще не відкликання і близько. Нам треба буде зібрати підписів десь там до 3000 підписів за кожного з цих депутатів. От, і нам треба буде, це не складно. Громадян криворозів дуже багато, які, судячи з усього, готові будуть підписатися про це. Нам треба буде обрати мінімум 50 людей, які будуть офіційно збирати підписи. Це дуже відповідальна робота, адже треба буде зробити все згідно законодавства. Це не настільки складно. Це не настільки складно. Ініціативна група проінструктує всіх, що і як робити, але відповідально, тому що під кожним листом буде стояти ваш підпис. От. У нас є на сьогодні вже 38 людей, які зголосилися в ініціативну групу, і коли ми закінчимо з цим питанням, перейдемо до другого, я запропоную всім бажаючим також приєднатися до цієї групи, і вам треба буде досидіти до кінця обов'язково, як і всім майже, от, і потім написати заяви, і далі ми проінструктуємо, що і як робити.
Питання, можна питання?
Зараз давайте закриємо перше питання.
За.
Утримались і проти. А потом, да, продолжаем.
Так. Окей. Повертаємося до першого питання. Ми проголосували за. Тепер хто проти того, щоб відкликати депутата Антонова? Шановні, можна просити трошечки якби далі щоб всі там можна. Я реально людей не бачу. Ми за вільну пресу, яка навіть не дуже вільна. Окей, проти. Лічильна комісія бачили голоси проти. Утрималися. Добре, дякуємо.
Результати голосування: за 365 голосів, проти 0, утримались 0.
Дякую. Друге питання. Пропоную обрати функціональний склад ініціативної групи. Хто ще, хто не реєструвався, не писав заяву, готовий увійти в ініціативну групу, будь ласка, підійдіть сюди і скажіть секретарю своє ім'я.
Юль, питання.
Так, давайте питання.
На кожного депутата, який ми відкликаємо, буде своя ініціативна група.
Так. Ні.
Це взагалі.
Ну, ось 38 людей погодилися війти в групи, які будуть відкликати усіх відразу. Підійдіть, будь ласка, хто ще готові. Шановні, ви нам потрібні. Чим більше людей, тим більше у нас шансів. Підійдіть, будь ласка, хто готовий війти в ініціативну групу.